Шановні українці, ми, громадська організація «Захист держави», звертаємося до вас із питанням, яке не може чекати. Поки наші воїни б'ються на фронті, Росія заробляє мільярди на війну проти нас через нафтопровід «Дружба», що проходить нашою землею. Кожен літр нафти, який тече до Європи через Україну, це гроші на російські ракети і танки, що вбивають наших людей. Прем'єр-міністр Шмигаль каже, що зупинка транзиту порушить енергетичну хартію та угоду з Є С. А Угорщина, Словаччина і Чехія можуть подати на нас до арбітражу. Але хіба договори важливіші за життя українців? Хіба ми можемо дозволити, щоб наша країна стала каналом для фінансування ворога? Тим більше, коли Угорщина і Словаччина блокують вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії, обираючи дешеву нафту замість совісті. Ми вимагаємо від уряду негайно зупинити транзит російської нафти. Це питання не економіки, а життя і смерті наших співвітчизників. Українці, підтримайте нас, поширюйте це звернення, говоріть про проблему, вимагайте негайних дій від влади. До європейських партнерів: відмовтеся від російської нафти, допоможіть нам перекрити цей потік смерті. Зупинимо дружбу, зупинимо фінансування війни, бо дружба з агресором – це зрада, а справжня дружба – робити все для нашої перемоги. Слава Україні!